Усім привіт! Це гороскоп на березень дві тисячі двадцять четвертого року для скорпіонів. Із першого по четверте березня діятиме напружений аспект між Венерою та Ураном. В цьому будуть задіяні ваш четвертий та сьомий доми гороскопу, через що можуть виникати якісь незаплановані ситуації, форс-мажорні, зриви планів. Особливо це може стосуватися питань стосовно вашої сім'ї, місця вашого проживання, загалом нерухомості, а також ваших стосунків. З третього по п'яте березня діятиме гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, через що вдалими будуть будь-які поїздки, в тому числі відрядження, навчання, здобуток інформації, комунікації і також купівля-продаж, особливо транспортних засобів, засобів зв'язку. І тому поблизу четвертого березня побільше спілкуйтеся, тому що в вашому житті може з'явитися людина, яка якимось чином знадобиться вам в майбутньому. Також на вас в цей час може чекати якесь знайомство або заволодіння такою інформацією, що допоможе вам налагодити або покращити ваші стосунки з дітьми, або ж е, виведе вас на стежку материнства, батьківства, якщо це вас, для вас є актуальним і бажаним. І загалом може відбутися якесь несподіване і приємне спілкування з вашими дітьми. Тому поблизу четвертого березня не ховайтеся, побільше спілкуйтеся. З восьмого по десяте березня відбудеться напружений аспект між планетою агресії, війни, зброї, конфліктів, це планета Марс, і з планетою несподіванок, це Уран. Коли діють подібні аспекти, я вважаю просто таки своїм обов'язком попередити про потенційну небезпеку. А що робити, вирішуйте саме ви. Для когось буде актуальним скористатися бомбосховищем під час повітряної тривоги, хтось використає правило двох стін, а хтось взагалі не проживає в умовах війни, і тому для вас актуальнішим буде триматися подалі від агресивних людей і самим намагатися теж не агресувати. В будь-якому разі цей аспект дійсно несе потенційну небезпеку, і вона може йти особливо від будь-яких металевих предметів, від зброї і також від вибухонебезпечних речовин, предметів, від висоти, блискавки, електрики, будь-яких електропристроїв. І також це може бути конфліктна ситуація, сварка, бійка або ж аварія. Тому панікувати не слід, але тепер ви попереджені і в разі чого будете діяти більш обережно і виважено. В ці ж дні з восьмого по десяте березня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Ураном.
Завдяки чому у вас з'явиться шанс заявити про себе, про свої ідеї, переконання, думки, особливо якщо це стосується вашого е, виховання дітей або стосунків з вашими дітьми, чи взагалі вашої позиції щодо батьківства, материнства. Також це може бути е, приємна зустріч, несподівана зустріч із кимось із ваших дітей, з онуками, або ж це може бути похід якийсь незапланований на світський захід, на якесь святкування. восьмого березня відбудеться з'єднання Меркурія та Нептуна в знакові Риб. Через це ми будемо в настрої романтики, будемо дуже чутливими і чуттєвими, але наш мозок при цьому буде буквально відпочивати. Він захоче <laughs> свою законну відпустку. Наші принципи ставатимуть такими м'якокордонними, невиразними. Це час, коли ми будемо легко піддаватися на ілюзії і на чуже шахрайство. І тому в цей час не потрібно, абсолютно категорично не слід приймати якісь серйозні рішення, підписувати важливі документи або давати якісь а, серйозні обіцянки. Тому що навіть якщо вам здається, що зараз ваші почуття такі глибокі, і що може змінитися, якщо все настільки глибоко і зрозуміло зараз, повірте, краще відкласти прийняття якогось рішення, обіцянку на декілька днів вперед, і тоді вже дійсно тверезо все побачити, такі ваші почуття глибокі, як вам здавалося, чи ні. Якщо ж ви є творчою людиною і рід вашої діяльності пов'язаний з тим, щоб задіювати свою чуттєвість або грати на емоціях інших людей, то це точно ваш час. десятого березня на небі зійде молодик в знакові Риб, це ваш п'ятий дім гороскопу. А отже, тема дітей, яскравих емоцій, закоханості, творчості, всього, що ми любимо, наших хобі. І а молодик, як завжди, приносить якісь нові віяння, нові події і взагалі щось новеньке та свіженьке. Тому у зв'язку з цим на вас можуть чекати події, пов'язані із вашими дітьми, або ж в житті ваших дітей відбуватимуться якісь зміни, які впливатимуть і на ваше життя. Або ж це може бути нове захоплення якоюсь справою або іншою людиною, тобто це може бути нова закоханість, нове хобі, або ж це може бути похід в театр, на концерт, на виставку, на будь-яке святкування. Того ж таки десятого березня Меркурій перейде в знак Овна. Це шостий дім гороскопу, і це сфера здоров'я, здорового способу життя, щоденної рутини і балансу між роботою і відпочинком, а також це сфера колег і домашніх улюбленців. Тому велика кількість ваших роздумів, комунікацій, можливо, поїздок, збору інформації, навчання буде стосуватися саме вказаних напрямків.
Можливо, ви будете шукати якусь інформацію стосовно здорового способу життя, або ж вас турбує ваше здоров'я, ви будете намагатися знайти відповіді на свої запитання стосовно вашого фізичного стану. Або ж ви будете роздумувати над тим, як збалансувати ваш щоденний ритм життя. Також, можливо, збільшення кількості контактів, комунікацій із вашими колегами по роботі. А якщо говорити про домашніх улюбленців, то ви також можете цікавитися цією темою, збирати якусь інформацію. Наприклад, ви хочете завести собаку, котика, то ви будете цікавитися, які є породи, або ж якщо ви не хочете породисти, то де краще взяти, де купити, або з якого притулку взяти тваринку. дванадцятого березня відбудеться перехід Венери в знак Риб. Це знову ж таки п'ятий дім гороскопу. Як бачите, це найактуальніший дім гороскопу для вас на березень місяць. І він несе за собою активацію теми материнства, дітей і також яскравих емоцій, всього, що ми любимо – кохання, хобі, якихось яскравих подій. Отже, входження Венери, планети гармонії і романтики, в цей дім гороскопу означатиме гармонізацію стосунків ваших з дітьми, або ж ви також можете зустріти справжнє, щире і яскраве кохання, тому що Венера, планета кохання, планета романтики, потрапляючи в дім кохання, ну це просто подвійне комбо. А для цього вам краще відвідувати театри, виставки, будь-які світські заходи. І також Венера принесе вам можливість зайнятися творчістю або хобі, тією справою, яка вам подобається. сімнадцятого березня відбудеться з'єднання Сонця з Нептуном. Нептун – це, зокрема, планета шахрайства, обману та ілюзій. І це з'єднання відбуватиметься при тому в знакові Риб, яке також керується цим же таки Нептуном. І тому ми бачимо, що не просто так призначені президентські вибори в сусідній країні саме на сімнадцяте березня. Це зроблено саме для того, щоб легше було обманювати і так задурманене суспільство, і легше було керувати ним і маніпулювати. І це доволі таки сильний аспект, і його вплив ми відчуватимемо з тринадцятого по двадцять третє березня. І цей період буде часом нашої вразливості, чутливості, загострення нашої інтуїції. А ось наші спроби якимось чином виступити, презентувати себе, самореалізуватися будуть не дуже вдалими, вони будуть такими, знаєте, невиразними, змазаними. Якщо ж все ж таки вам потрібно переконати когось у чомусь, донести свою позицію в цей проміжок часу, то краще буде апелювати не до сухих фактів, а до емоцій та емпатії. двадцятого березня відбудеться перехід Сонця в знак Овна. Це знак рішучості, першості, старту, і він бере свій початок від дня весняного рівноденства. Це найпотужніший енергетичний день весни. І тому наші пращури споконвіку святкували цей день, відзначали його як початок нового року, початок весни. Тому це свято є автентично нашим українським, не запозиченим з інших народів. Звичайно, наше відео не про те, як відбувалися святкування, чи не про традиції українського народу, проте я вам дуже раджу поцікавитися глибше цим днем для того, щоб краще відчувати свій зв'язок з власним корінням. І перехід Сонця в знак Овна означатиме перехід і в ваш шостий дім гороскопу, сфера здоров'я, здорового способу життя, щоденної рутини, обов'язків теж і колег по роботі та домашніх улюбленців. Тому з цього часу весь основний спектр вашої уваги буде націлений саме на ці теми. Тема здоров'я буде актуальною для вас. А краще займайтеся не лікуванням, а профілактикою, тобто здоровим способом життя. А для цього, зокрема, вам потрібно гармонізувати вашу щоденну рутину, збалансувати роботу та відпочинок, щоб не було перекосів в той чи інший бік. двадцять першого березня відбудеться з'єднання Венери та Сатурну в знакові Риб. Це ваш п'ятий дім гороскопу. І це означає, що ситуація, життєві обставини можуть скластися таким чином, що вам доведеться або захочеться обмежити себе в якихось задоволеннях або якихось примхах заради того, щоб отримати якийсь е, такий вагомий матеріальний результат, який можна осягнути е, в майбутньому. І, скоріш за все, цей результат може стосуватися, наприклад, вашого материнства. Так, якщо, наприклад, ви ніяк не могли завагітніти, то зараз ви зрозумієте, що вам потрібно щось ем, скоригувати, можливо, в чомусь обмежитися задля того, щоб в подальшому ви могли відчути щастя материнства. Проте не материнством єдиним, також це може стосуватися вашого кохання, творчості, хобі. І ще цей період може ознаменуватися тим, що ви зможете побачити тверезо, без прикрас, ту життєву ситуацію, в якій ви зараз знаходитеся. Не факт, що вам буде від цього приємно, від побаченого, але не поспішайте повертатися до е, тих ілюзорних патернів сприйняття реальності, які у вас були до цього. Витримайте свої емоції, навіть якщо вони будуть не надто приємними, адже це необхідно саме вам самим, для того, щоб ви могли чесно в подальшому приймати рішення щодо різноманітних сфер життя і плисти не просто за течією, а справді керувати своїм життям. В цей же час з двадцятого по двадцять друге березня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, завдяки чому ви отримаєте можливість зробити якісь перші кроки до вашої якоїсь мети, задумки, яку ви вже давно носили в голові. І також це буде можливість покращити або ваші житлові умови, або ваше здоров'я. А двадцять другого березня відбудеться перехід Марса в знак Риб, це ваш, знову ж таки, п'ятий дім гороскопу. І з цього часу вся ваша активна діяльність, бурхлива енергія буде спрямована саме на тему дітей, материнства, батьківства, виховання, або ж на тему творчості, вашого хобі, того, що ви любите, можливо, це кохана людина, можливо, це якесь приємне для вас заняття, чи відвідання світських заходів і святкувань. Проте Марс – це також і конфлікти. Тому на непорозуміння можна очікувати в сфері ваших стосунків з дітьми або з коханою людиною. двадцять п'ятого березня відбудеться повня, а заодно і затемнення місяця в знакові Терезів, це ваш дванадцятий дім гороскопу. І це сфера минулого, таємниць, всього прихованого, підсвідомості, а також очищення та дальніх земель. І це затемнення стане початком весняного коридору затемнень, який триватиме до восьмого квітня. Я детальніше розкажу про нього і що воно принесе кожному зі знаків зодіаку в окремому відео стосовно суто затемнення місяця. З двадцять шостого по двадцять восьме березня відбудеться гармонійний аспект між Венерою та Ураном, завдяки чому це буде прекрасний період як для б'юті-процедур, так і для шопінгу, а також для романтичних зустрічей і романтичних знайомств. Тому, якщо для вас ця тема романтики особистого життя є актуальною, то не прогавте цей період. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. А я бажаю всім представникам знаку Скорпіон вдалого першого місяця весни дві тисячі двадцять четвертого року.